Друзі, вітаю! 2 місяці був вимушено на лікарняному у зв'язку зі станом здоров'я. Цього тижня повернувся до повноцінного робочого режиму і, відповідно, взяв участь у засіданнях Верховної Ради, які відбувалися вчора, 20 числа, і, відповідно, сьогодні. І хочу вам коротко прозвітувати, розповісти, що відбувалося протягом цих двох пленарних днів роботи Верховної Ради України. Вчора, відверто, день був малоефективний, тому що з 16 питань порядку денного проголосували тільки 4. Відверто скажу, зразу був дещо вражений змістом порядку денного, тому що, зрозуміло, з об'єктивних причин такі резонансні законопроекти, як, наприклад, про мобілізацію, ще не були готові до голосування. У головному комітеті тільки пройшли менше половини правок, 1500 з 4200, і цей ще процес займе певний час, тобто це вже перспектива на квітень по розгляду. Але були сподівання, що у порядку денному будуть інші важливі для нашої обороноздатності, для фінансової, економічної сфери законопроекти і ініціативи. Натомість, ну, відверто скажу, досить слабко сформований порядок денний саме з причин актуальності цих законопроектів. Але тим не менш можна виокремити хоча б один законопроект, який вчора був проголосований, який вважаю актуальним. Мова йде про законопроект 9538 щодо декларування серед цивільного населення вогнепальної зброї, отриманої під час дії воєнного стану. Мова йде, якщо простими словами, про те, що, як пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації багато з цивільних отримали зброю на руки для захисту Києва і, в принципі, держави на руки. А також є чимало випадків, коли на руках у людей зберігається так звана трофейна зброя. Фактично законопроект, який поки що проголосований тільки за основу у першому читанні, але дає механізм легалізації цієї зброї і на період дії воєнного стану фактично її можливість зберігання, легального зберігання для захисту себе, свого населеного пункту і, відповідно, держави від російського агресора. Зрозуміло, що якщо буде завершений правовий режим воєнного стану, то з цією зброєю треба буде по-новому розбиратися.
Будуть дещо доопрацьовувати цей законопроект до другого читання, подивимося, що ми в результаті отримаємо, але це фактично єдиний вчора адекватний законопроект, який проголосували з усього порядку денного, тому що був інший приклад уже ганебного голосування, коли абсолютно непрофільний законопроект деякі представники монобільшості намагалися просунути і протягнути через голосування лобістські правки, які стосувалися Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, які стосувалися можливо підвищення зарплат членам цієї комісії та вирішення питань конфлікту інтересів стосовно родичів керівництва цієї комісії. Тричі, вчора третій раз, уже тричі було парламентом провалене голосування за ці правки, які вважаються відверто лобістськими і такими, що цікавлять досить обмежене коло осіб у нашій державі. От сьогодні день був більш продуктивніший і пройдемося по таких основних моментах. Головний – це, безумовно, голосування за законопроект 10313, який стосується питань соціального захисту військовослужбовців та поліцейських. У другому читанні в цілому проголосували сьогодні. І що важливо, по-перше, враховані дуже принципові правки, які в тому числі подавали мої колеги з об'єднання «Розумна політика». Перше, ми на рівні закону закріплюємо норму про виплату 15 мільйонів гривень родинам загиблих військовослужбовців, тому що дотепер це регулюється на рівні Кабінету міністрів України. Для того, щоб ці виплати стали гарантовані на рівні закону, ця правка була відстояна нещодавно на комітеті, який готував законопроект до другого читання, і, відповідно, набуде чинності. Ще одна важлива норма, яка безпосередньо стосується наших захисників і захисниць, це те, що у законопроекті буде врегульовано питання вислуги років для тих, хто знаходиться на передовій, яким буде один місяць служби зараховуватись за три. Це також питання справедливості, тому що у період до повномасштабного вторгнення, період операції нашої оборони, АТО і всі, хто був залучений до захисту нашої держави з 2014 року, саме місяць до трьох якраз і застосовувався такий принцип. А зараз, під час повномасштабного вторгнення, такого алгоритму не було, ми це закріплюємо на рівні закону. І ці дві принципові правки, які Підтримувала і відстоювала команда розумної політики. Також законопроект регулює питання лікування військовослужбовців за кордоном, питання відпусток, питання можливості взяти відпустку при народженні дитини і, в принципі, багато інших цікавих моментів, зокрема, наприклад, заборону діяльності капеланів від релігійної організації, яка може бути пов'язана з країною-агресором, тобто центр керування якої знаходиться у країні-агресорі. Тому вважаю, що це правильний і потрібний законопроект. Він довго не виносився в зал ще на етапі першого читання. Сьогодні ми проголосували за нього в цілому. Знову, що цікаво, я вам розповідав про вчорашнє голосування за дві лобістські правки. Сьогодні у закон про вдосконалення діяльності фонду гарантування вкладів фізичних осіб знову, незважаючи на те, що вчора вони були провалені, знову їх заклали, ці дві правки. Очевидно, попрацювавши з певними фракціями, групами депутатів, і одну з них все-таки монобільшості вдалося протягнути, яка стосувалася конфлікту інтересів родичів керівництва комісії. В той час, як по підвищенню зарплат для комісії з цінних паперів правка була провалена. Але сам факт, що у четвертий раз, попри позицію парламенту, просовують у непрофільні законопроекти такі правки лобістські, свідчить про те, що нічого не зупиняє людей, якщо стоїть питання і проблема проголосувати ту чи іншу правку, якщо вона викликає зацікавленість у певних людей. Ну, чесно кажучи, от досить показово, тому що зараз популярно говорити про так звану парламентську кризу, про те, що у Раді немає голосів, але якщо комусь дуже треба, то, бачите, голоси такі знаходяться. Я особисто і команда «Розумної політики» не голосували за ці правки. Тричі вдавалося ці правки збивати. Сьогодні за рахунок голосів інших фракцій вдалося все-таки одну з них протягнути. Ще що цікаво щодо сьогоднішнього порядку денного, насправді було багато досить важливих питань, запланованих для розгляду, але проголосували кілька рішень, побачили, провели сигнальне голосування, побачили, що тільки 212 народних депутатів натиснули зелену кнопку, побачили, що потенціалу для Набрання голосів немає і фактично не дійшли до завершення порядку денного. А перед тим було кілька спроб все-таки змінити черговість розгляду питань і проголосувати за дуже важливі рішення, наприклад, за кілька постанов, які не зайняли би багато часу, які би точно знайшли консенсус серед парламентарів, але до них руки сьогодні не дійшли. Для прикладу, не розглянули ми постанову про звернення Верховної Ради до парламентів та урядів наших західних партнерів щодо невизнання результатів голосування за президента, хоча він уже так не може називатися, напевне, на Росії, на Російській Федерації, які пройшли з ганебними порушеннями і з багатьма негативними явищами, ще безпрецедентними порівняно з попередніми їхніми так званими виборами. Не розглянули ми цю постанову. Не розглянули ми звернення Верховної Ради про звернення до Єврокомісії, до наших партнерів у Європейському Союзі щодо заборони імпорту сільськогосподарської продукції з країни-агресора Російської Федерації та її сателітки Білорусі. Як ви знаєте, певні країни продовжують торгувати і давати можливість імпортувати для країни-агресора їхню сільськогосподарську продукцію. Це звернення також Верховна Рада не спромоглася розглянути. Не змогли ми розглянути постанову про звернення Верховної Ради щодо звільнення полонених і незаконно утриманих журналістів до міжнародних організацій, щоб вони консолідували зусилля і сприяли поверненню в Україну журналістів, які незаконно утримуються і або полонені. Що цікаво, законопроект також ставився на голосування, щоб ми його розглянули, 9559-д, який стосується органів місцевого самоврядування і саме їхньої можливості і розширення повноважень по підтримку сектору безпеки та оборони України. Тобто, фактично, станом на сьогодні наявні ресурси на місцевому рівні можна більш ширше спрямовувати на забезпечення нашої армії, на забезпечення нашого сектору безпеки і оборони, але Верховна Рада вже тривалий час, ще з минулого року воно зареєстровано і пройшло комітет, не розглядає це рішення. Спробували сьогодні поставити на голосування, що, шановні депутати, давайте розглянемо, давайте нарешті дамо інструменти в руки органів місцевого самоврядування. Не знаходить воно підтримки. Тому, чесно кажучи, оцінка нижче середньої по ефективності роботи Верховної Ради. І дуже би хотілося, щоб як порядки денні, так і, в принципі, по суті, розгляд питань відповідали викликам часу, відповідали тому, що зараз найбільше нас Турбує як державу, як країну, яка борониться і боронить інші країни від агресивного сусіда, від терористичного режиму Путіна. Щоб воно відповідало викликам часу і було адекватне наповнення законопроєктів. Зрозуміло, що на квітень будуть резонансні законопроекти, типу законопроекту про мобілізацію. Будемо вас інформувати, що відбувається, як по поправках, так і по перспективах розгляду, по позиціях, чому так, а не інакше. І ще один важливий момент. Сьогодні звернувся на регламентний комітет Верховної Ради з листом, проханням розглянути постанову, яку я ініціював ще восени минулого року, номер 10156, яка стосується можливості допуску українських журналістів у пленарні дні роботи Верховної Ради у кулуари парламенту. Тому що насправді є і запит від самих журналістів, і запит від суспільства, і в принципі з точки зору здорового глузду треба робити роботу більш інформативною, більш відкритою і більш прозорою роботу Верховної Ради, і допуск журналістів до кулуарів міг би цьому сприяти. І з проханням розглянути цю постанову для того, щоб можна було це виносити в зал і голосувати її по суті. Дуже сподіваюся, що на наступне пленарне засідання можна буде вже її просити поставити в порядок денний, а комітет виконає свою функцію і розгляне її по суті. Це коротко про те, що відбувалося протягом цих двох днів. Будемо на зв'язку. Ставлю собі за завдання максимально, що можу, інформувати вас про діяльність парламенту і про ті процеси, які відбуваються у владних колах на рівні законодавчої, виконавчої гілок влади. На зв'язку.